Михайло Михайлович, вітаю вас з перемогою. Непроста перемога, але така важлива для вашої команди. Завдяки яким характеристикам ваших хлопців вдалося сьогодні здобути перемогу над Поділлям?
Ну, мабуть, я думаю, морально-вольові якості наших футболістів дозволили нам сьогодні перемогти. Бажання. От, сьогодні багато було боротьби, багато невикористаних моментів, що з одної команди, що в другій команді. От, але ми свої моменти використали і сьогодні перемогли суперника. Дякую супернику за гарну таку гру. Вони теж старалися до останньої хвилини, але сьогодні були сильніші ми.
На ваш погляд, який ключовий момент був у цьому матчі, що ви зрозуміли, що ваша команда вже не відпустить цю перемогу?
Ну, я думаю, це коли забили другий м'яч з одинадцятиметрової позначки, вже була якась впевненість наших футболістів. А так гра тривала, нервова гра, багато боротьби. Кажу, що з одної, що з другої сторони було багато моментів невикористаних.
Як на мене здалося, що ви трішки не вийшли на другий тайм з роздівалки, могли, зразу штанга була в ваші ворота, потім небезпечний удар був головою, врятував воротар. Якось трішки недооцінили, можливо, суперника в тих моментах?
Ні, в роздівалці ми теж в перерві говорили хлопцям, що треба сконцентровуватись на грі, не зважаючи на результат, що перемагали один нуль. Ну, це суперник показав свої бійцівські якості, вони вийшли, з, то їм треба було відігруватися, вони вийшли відігруватися.
Сьогодні в вашій команді дебютувало вже в офіційному матчі одразу два гравця – Володимир Гайковий і молодий сімнадцятирічний Ілля Мартинюк. Оцініть їхні дії на футбольному полі.
Ну, я би сказав, що хлопці молодці, на відміну сьогодні відпрацювали, що молодий Ілля, що Володя Гайковий, відомий в Тернопільській області футболіст. От, за що я їм вдячний, вони сьогодні працювали з першої до останньої хвилини матчу.
Свого часу і ви, і ваші представники казали, що ви головне завдання потрапити в вісімку команд, ви в неї потрапили і вже фактично наближаєтеся на крок-два до призового місця. Я думаю, що таки є мрії поборотися за це третє призове місце.
Ну, ми таких завдань на початку сезону не ставили перед собою. Ми формували команду і формуємо надалі. От, ми говорили хлопцям, що ми в кожному матчі будемо е, витягувати максимум очок з кожного матчу. А в турнірну таблицю ми подивимося в кінці чемпіонату.
Останнє питання. Знаю, що у вас були такі кадрові проблеми перед цим матчем, всього три гравця на заміні. З чим вони пов'язані?
Ну, пов'язані, тому що молоді хлопці, яким ще не виповнилось двадцять два роки, виїхали на навчання за кордон, і команда. Але це шанс для, для других хлопців, які є в нас в команді. Ну, вони зараз доказують своє місце в составі.
Дякуємо ще раз, вітаю з перемогою і бажаємо в останніх матчах здобути максимум очок.
Дякую.
Пане Олеже, сьогодні команда поступилася нуль три. На ваш погляд, в чому такі причини цього негативного результату для Поділля?
Причина тільки не реалізації моментів. Ми добре грали, контролювали гру. Пів першого тайму, пів другого тайму, але дві таких помилки в захисті, можна сказати, що забили Збараж штраф, штрафного, два голи і, і так вони виграли. Скористали свої моменти.
Ну, загалом команда, як на мене, теж грала непогано. Зокрема, на початку матчу Познанський мав забивати, потім Пошелюжний. І в другому таймі на початку знову штанга була від Королюка, далі Максим Лисак під поперечину забивав. Тобто, ну, якийсь нефарт був цього, цього дня у вашій команді.
То вже дуже багато таких ігор, що не фарт нас підводить. Ну нічого. Будемо робити висновки, ще дві гри залишається в нас на наступний сезон, щось треба буде міняти.
Дякуємо, удачі вам в тих матчах, які завершилися.